Ніхто у цілому світі не має такого права сказати, ким ти маєш бути, що ти можеш робити, які в тебе є права, окрім тебе самого. Ніхто не може сказати тобі, що тобі не можна працювати, тобі не можна створювати свій проект, тобі не можна вдягатися якимось певним чином, занадто короткі спідниці, занадто відкрите декольте. Тобі ніхто не може сказати, що ти не така, не такий, бо в тебе немає якогось досвіду, що твоя сім'я недостатньо класна, щоб ти як людина міг бути достатньо класним. Ніхто не може тобі сказати, що твій досвід цього недостатньо, щоб просто бути людиною, мати звичайні права, людські права на те, щоб існувати в цьому світі. Не дозвольте нікому просто розрити цей цемент, цей бетон під вами, бо тоді просто почнеться великий крах вашої особистості. Люди можуть казати вам якісь речі, і, в принципі, в них може бути на це право висловлювати свою думку, але обов'язково розуміти, наскільки це правда про вас. Людина може підійти і сказати: ти нерозумний, ти тупий. І ти скажеш: окей, окей, ти так думаєш. І при цьому знати, що ти е, цікавишся всім на світі, що в тебе є знання в певних сферах якихось спеціальностей. Ти не знаєш всього, але ти прагнеш до знань, і в тебе є якісь вже накопичені знання, і ти можеш бути якимось експертом у чомусь. Що б це взагалі не було. Тобі до тебе може підійти людина і сказати: ти не гарна, ти не гарний, ти відстойний. І ти скажеш: ок, угу. І ти просто будеш знати, що ти е, красивий для себе, що ти робиш все, всі ритуали для своєї краси, що ти приймаєш себе. Немає взагалі жодного розуміння ідеальної краси. Це настільки просто розмите поняття, для кожного воно настільки різне. Для когось ти можеш бути просто іконою краси, стилю, твого обличчя, твоєї шкіри, а для когось це може бути просто зовсім-зовсім непривабливо, і це абсолютно нормально. Єдине, що, що ти сам думаєш сам про себе, і це являється важливим. Тобто, коли ми будемо шукати підґрунтя для впевненості в думці інших, в думці інших, ми ніколи не знайдемо цього, цього фундаменту, бо воно може побудуватися тільки на нас самих. Бо скільки людей, стільки думок. Ми ніколи не зможемо підійти абсолютно кожній людині, навіть нашому соціуму із десяти людей ми все рівно можемо не відійти, якщо навіть вибірка людей така невелика. Ми дуже соціальні тварини, і ми намагаємося знайти відгук у нашого ком'юніті, в нашої соціальної групи.
І це дуже важливий момент, щоб знайти те ком'юніті, яке дійсно відповідає вашим цінностям, щоб ви не могли відчувати себе не таким серед них. Будувати своє ком'юніті надзвичайно важливо, бо це якась ваша стіна, опора, коли ми, ми не можемо бути перманентно впевненими в собі. І коли є ось ці якісь прогалини в е, вашій самооцінці, ваших якихось думках, ви знаєте завжди, що у вас є ця стіна, на яку ви можете спертися, бо ви їй довіряєте, бо вона відповідає вашим цінностям. Друзі, будь ласка, не дозвольте нікому сказати, що ви чогось не варті, що ви не такий, який, не знаю, вообще потрібно кому, чого. Ніколи не принижуйте свої людські права, свою гідність, бо людей навколо є дуже багато різних. Стійте за себе, розумійте, дайте собі взагалі звіт в голові, що це не ок, що зараз відбувається. Прийміть цей факт і просто не попадайтесь на цих людей, не приймайте їхні слова близько. Це настільки важливо, любі друзі. Я вам бажаю, щоб ви завжди знали, хто ви є. Завжди вам ваш найкращий друг міг нагадати, хто ви є, що ви добрий, хороший, справедливий, гарний. Ось, як ця природа. Сніг і осінь. Знайдіть себе, і ніхто вас не зможе загубити у вас же.